Став вподобайку, пиши коментар. Задрот, з вами Задроман. Вітаю вас на новому відео по ГД. Сьогодні у нас буде опис першого рівня офіціального ГД.
СТЕРЕО МАДНЕС.
Так, сьогодні ви дізнаєтесь про нього. Хоча в інших ютуберів говорив, але я теж хочу. Перед початком відео ви маєте поставити вподобайку, підписатися на канал з дзвіночком, аби не пропустити жодного нового відео. І так, а ми, ну, починаємо. Бери собі там, не знаю, щось, сумочку, халву, шоколад, цукерки чи салат олів'є. І насолоджуйтесь переглядом. І так, СТЕРЕО МАДНЕС. Це перший рівень офіціальний в цій грі. Він появився 13 серпня 2013 року. Ну, коли сама ГД создалась. Разом із сімома іншими рівнями. І так, його механіка дуже проста. Там вам треба перепригувати шипи, а то якщо не летите, то ви здохнете. Перепригувати через кубики, але на них можна ставати. Там є тільки два режими. Це кубик з портал його зелений і літачок, портал його рожевий. Там є кольори. На початку це синій, у літачку це рожевий. Навіть на кубику, там, де монетки, про монетки я поговорю трохи пізніше. Там фіолетовий, далі червоний, і останній це такий між фіолетовим і рожевим. Монетки. Перша монетка знаходиться на фіолетовому кольорі після кубика. Якого кубика? Літачка. Там ви пригаєте, там вам треба залізти в один прохід. Далі на червоному фоні, там вам треба пригнути на верхні драбини і там перепригнути шип, і вам буде друга монетка. А третя, найважча, як я її рахую для себе, знаходиться на останньому літачку. Там є маленький прохід, і там треба його пройти інший прохід, який два-три рази або півтора рази важчий за оригінал. Так, але я там бісився, звісно, але нічого. Я пройшов. Так, мені здається, що для всіх ігроків, особливо для новачків, ця монетка буде найважчою. На ній багато хто може біситися. Тому так. В перекладі СТЕРЕО МЕД означає стерео божевілля. Не знаю. А, тому що там така прикольна музика, Це в нас аудіофайл. Цей рівень відноситься до Easy. За нього вам дадуть одну зірочку вроді, 25 орбів і кристали, чи кристали не дають. Якщо ви зайдете на нього, то ви побачите кнопочку СТЕРЕО МАДНЕС синього кольору. Я не знаю, чого ви так вирішили, але може RobTop там щось собі сам зробив на рандом. І так, що вам ще можна сказати? На початку вас зустрічає один шип, який ви маєте перепригнути. І там є ще пасхалка, якщо ви там пару разів програєте, то там буде надпись, як вам перепригнути цей шип. Ну, звісно, для новачків, професіонали так знають. Там є тройні шипи, але факт. Вони зрушені один в одного чуть-чуть. Та аби було оригінальні три шипи, то б це вже не був easy уровень, це вже був нормал. Так, це вже був би нормал рівень. А так, ну ви пам'ятаєте моє відео там, де я робив СТЕРЕО МАДНЕС важче? А ні, легше, то я тільки забрав, а коли буду робити важче, то наоборот. Роздвину ті тройні шипи, аби було нормально. І так, переходимо далі. Там проста графіка, ну там тільки підказки, такі кружечки, шипи прості, кубики такі квадратні, без границь, а також з границями, а також є кубики, які мають прозору форму. І так, це я в школі, не звертайте уваги. Як ви знаєте, цей рівень створив чувак із Швеції чи Німеччини, студент Роберт Топало. У нього нік RobTop. Ну ви і так його знаєте. І він покаже <coughs> снапшот цього рівня ще в середині квітня 2013 року, тобто фактично за 4 місяці до появи GD. І та, отже, там є чотири основних кольори. Це синій один, рожевий два, фіолетовий три, червоний чотири, фіолетово рожевий п'ять. Отже, там тільки є пару об'єктів. Ну, не знаю, їх там багато, може 500, 400 чи 1000. Я не рахував, якщо чесно. Але там є шипи, це раз. Два — це перші кубики, блоки. Третій — це такі вже блоки, які більш підходять такі, ну, для новіших рівнів.
Чотири це платформи, п'ять це шипи, які трохи здавлені пресом чи чим. Не знаю, що там робив, здається, він, здається, раптом їх пресом здавлював. Також це знаходиться два об'єкти, це портал кубика зеленого кольору зовні і чорного всередині. А також портал літачка. Зовні він рожевий або комусь малиновий, а всередині чорний. І в цьому оновленні RobTop, ну, 2.2, яке не виходило вже куча років. Там він додав значки. От були портали, а ти знаєш, що вони? А там от там біля кубика кубик, біля літачка літачок і так далі. Так, а який там фон? Там звичайний фон. Кубики великі, маленькі, між ними лініями. Їхній колір відповідає фону. А підлога така сама. Така типічна, класична, немає там навіть ніякого візерунку. Так, що вам ще можна сказати? Ну і останнє про СТЕРЕО МАДНЕС. Там також є ще цепі, такі віртуальні монетки золоті, що зірочкою, бо зірочка це зірка, а вона має жовтий колір. Також нас і в кінці нас там. О, у нас останній літачок став і важчий. Ну, по моєму мнению. Після першого. І там також. А в кінці там блоки, щоб вам не було так важко. Тепер переходить до клонів СТЕРЕО МЕДНЕСа, як їх там називаю. І перший у нас такий клон це СТЕРЕО МАДНЕС 2. Він появився пізніше оригінальної версії СТЕРЕО МАДНЕС. СТЕРЕО МАДНЕС 2, він є трохи важчою версією оригіналу. Ну він настільки важчий, що я все одно оціню на easy дві зірки. І він вже обновлений, бо там був в оригінальному СТЕРЕО МЕДНЕСі 2 2D блоки, а у тому СТЕРЕО МАДНЕС 2 3D блоки. Також там появилось нове, це орби, рожевий і жовтий, стрілочка, НЛО або ЮФОшка, або тарілка, як її називають. Кожен називає по-своєму. А також що там появилося? А, замість обичних монеток там металеві або бронзові, здається, бронзові. І їх прохід зовсім інший. А також цей рівень являється довшим. Там саундтрек інший. І, кстати, той саундтрек для СТЕРЕО МАДНЕС 2 називається СТЕРЕО МАДНЕС 2015 вроде. Да-да, якось так.
Там, звісно, інші кольора. Фіолетовий, оранжевий, червоний. Не знаю, вам це говорю, але просто так, факт, знайте. Там жовтий, фіолетовий, оранжевий колір. Також я не знаю, як він зробив ці 3D блоки, але факт, СТЕРЕО МАДНЕС 2 на другому чи третьому місці по найпопулярніших уровнях. Після Outer Space і Retry. Які являються найлегшим рівнем. Механіка СТЕРЕО МАДНЕС 2 типічна. Кубик. Типічна для рівнів офіційних 12, 1, 2, ну від 1 до 12, ви поняли. Є ще куча багато клонів СТЕРЕО МАДНЕС, такі як СТЕРЕО МАДНЕС Normal, СТЕРЕО МАДНЕС 2, СТЕРЕО МАДНЕС 1, музика СТЕРЕО МАДНЕС. Музика СТЕРЕО МАДНЕС є дуже популярною у світі серед GT ком'юніті. Фактично, СТЕРЕО МАДНЕС офіційний — це навчальний рівень, який навчає новачків, як правильно грати. Хоча мені здається, що він не один такий, що навчає. Ще Retry, а СТЕРЕО МАДНЕС 2 показує, що було б з нашим рівнем СТЕРЕО МАДНЕС оригінальним, якби він був ото створений пізніше 2013 року. Ну, може, там 15-16 він. Мені здається, що СТЕРЕО МАДНЕС 2 був оригінальним і називається просто СТЕРЕО МАДНЕС. Але я не знаю, Роптопа, він, здається, би не виглядав СТЕРЕО МАДНЕС 2 як СТЕРЕО МАДНЕС 2. А виглядав він би як звичайний СТЕРЕО МАДНЕС, тільки трохи поміняний, так, незамітно. Це те саме, що замінити кусочок лапки в мурахи. Отой, 10-ту його частину. Так. Також ми з вами зараз поговоримо, як Роптоп створював такий рівень, як на це виходило створювати його. Довжина рівня СТЕРЕО МАДНЕС дорівнює 1 хвилина 29 секунд. Хоча музика набагато довша, десь приблизно 3 хвилини, може і довше. Ну, я думаю, що 4, але точно 3. Я сам слухав. І так, для мене СТЕРЕО МАДНЕС був рівнем, ну, не таким легким, як новачок, тому що коли я тільки зайшов в гру 3 дня, ой, 3 роки чи 4 роки тому, то цей рівень для мене був дуже важким. Я пройшов за 50-100 спроб для новачка, а зараз я проходжу, хоча не з першої спроби, но Ну, проходжу. Ну, інколи можу з першої. Але так, мінімальна спроба це один, а максимальна це 100-200, та-та, для новачка 100-200 це нормально, який тільки перший день грає в цю гру. Мені ця рівень подобається. От моя оцінка цього рівня. Геймплей 13, декор 6, музика 10. Так, а загальна оцінка це буде так. Якщо 15, 13, 23, 29 розділити на 3, то це буде. Моя загальна оцінка рівня СТЕРЕО МАДНЕС це 9. Так, от таке. І от я вам розказав факти про перший офіціальний рівень гри Geometry Dash. Він являється популярним або непопулярним. Добре, і я вам так хочу сказати, що в мене, пам'ятаєте, виходила серія про школу. Так от, серія про школу вже повністю вийшла. Це вже вийшла її повна, повна версія. А зараз, а вчора, буквально вчора я виклав першу частину серії про читання книжок. Їх буде всього. А самі догадайтесь. А так. Та й. І скоро в мене нарешті буде 400 підписників. От-от. І можливо сьогодні я викладу відео. Можливо, побачите його. Можливо, я його вже виклав, а можливо, я його ще не виклав. Я хз. Но факт остається фактом. І напишіть в коментарях, як вам. Напишіть в коментарях, як вам мій опис гри. Оцініть його. І не осуджуйте мене сильно, це ж моє перше відео про такий опис, а то я не знаю, як правильно робити. І ще я хотіла сказати одну важливу новину. Тепер я не буду просити вподобайок. Це означає, що під відео не буду просити: поставте 10 вподобайок, поставте 20 вподобайок, аби вийшло на відео. Поставте 20 вподобайок. Ні, от пам'ятаєте серію про монстра, яку монстр із шафи прокинувся, яку я знімав в червні і попросив 50 вподобайок для нової частини. Коротше, я це відміняю, і ця серія вийде, ну не знаю коли. Я її зніму, коли у мене це вийде. І я усе сказав. І на цьому відео вже закінчується. Я дякую вам усім, хто дивився. Не забувайте ставити вподобайки.
Підписувати на цей канал. І так, коротше, і у вас це сподобалось відео, то ставте подобайки. І пишіть в коментарях вашу думку про це відео. Ну, а з вами ви були на каналі Задроман GJ. І всім пока, до нових відео!